Чого ж ти не нажав сина? Азімов навішує до карного майданчика, навіть намагався пробити по воротах, але зацепився за передачу в карну, карний майданчик. Жеріхов, скидка на Гуральського. Гуральський входить в карний майданчик, іде в обіграш, пробиває і не влучає по воротах Гуральський. Все чудово зробив Гуральський, але влучити по воротах не з... Семенов буде виконувати стандарт для Вікторії. Пробиває. І м'яч іде повз ворота. Жеріхов високу передачу і довгу вперед віддає на Зеленського, але Жеріхов біля м'яча розігрує Сахно, Сахно скидка під удар Гуральського пробиває і влучає м'яч приміського голкіпера. Друга спроба Гуральського, і Валентин Сахно переводить м'яч до кута воріт. Переграє він голкіп. Жеріхов біля м'яча розігрує. Перед Гуральським Бонзик. Гуральський намагається піти в обіграш, проходить центром, але допомагає. Все одно пробиває Гуральський і влучає в голкіпера. На Тимощука. Тимощук намагається піти в обіграш, не вдається йому це зробити. Яковенко на Джугана. Джуган передачу на Телятника. Телятник робив прицільну передачу, влучив Жеріхова. Пробиває Ілля Джуган і прямісінько по центру м'яч іде, тому голкіпер без проблем вивів вперед на Дудара. Прикота виборює м'яч і Тимощук порушує правила. Жовта картка для Тимощука. Василенко віддає передачу на Тимощука. Тимощук. І гра рукою у Телятника. Пенальті. Пробиває і спрямовує м'яч. Дача. Намагається вибити гравці Вікторія м'яч за меж, і вдало вибивають на Джугана. Контратака від команди Вікторія. Ілля Джуган ходить карний майданчик, перекидає крізь ноги Шосі, але потім Орєхов отримує жовту картку за суперечки з арбітром. Бабіч віддає передачу на Телятника. Телятник помиляється під час передачі на Бонзика. Гуральський пробиває і влучає в голкіпера. Віддає передачу на Телятника. Сахно. Віддає на передачу на Зеленського. Зеленський на Сахно. Артур пробиває. І сам Карпенко забиває м'яч до власних. Віддає передачу на Телятника. Сахно. Віддає на передачу на Зеленського. Зеленський на Гуральський виборює м'яч. Виграє ще одну боротьбу і чудово грає голкіпер команди Вікторія. Гуральський вже намагався ефектно вибити, але не вдається йому це зробити. Жеріхов з м'ячем. Віддає передачу на Зеленського. Зеленський повертає на Жеріхова. Карпенко втрачає Жеріхова. Жеріхов входить до карного майданчика, йде передачу. І Гуральський забиває в нас. І робить рахунок чотири нуль. Жеріхов з м'ячем. Віддає передачу на Зеленського. Зеленський повертає на Жеріхова. Карпенко втрачає Жеріхова. Жеріхов входить до Василенко, довга передача вперед. Першим на м'ячі Кацапенко, але підбирання за командою ЕВІ Інжинірінг. Сахно розганяє атаку, робить прострільну передачу і забиває Сахно в ближній кут і робить рахунок п'ять нуль. Василенко, довга передача вперед. Першим на м'ячі Кацапенко, але підбирання за командою ЕВІ Інжинірінг. Сахно. На Гуральську, Гуральський віддає на Жерікова, Жеріков один дотик навіщо до карного майданчика. Там боротьба, доходить м'яч до Гуральського, Гуральський йде в обіграш і цього разу голкіпер Вікторії розбирається з Гуральським.
Довга передача вперед на Василенка. Василенко наздоганяє, робить скидку у карний майданчик. Тимощук отримує м'яч, йде в обіграш, пробиває і забиває впритул Тимощук і робить рахунок шість нуль на користь. Довга передача вперед на Василенка. Василенко наздоганяє, робить скидку у карний. Два гравці, втрачає м'яч Жуган. Василенко дає передачу на Орєхова. Орєхов зміщується, віддає передачу. Сахно прибирає гравця. Віддає під удар Орєхову, Орєхов пробиває і відбивається цього разу гравці команди. Гуральський пробиває і м'яч не влучає по воротах після удару п'ятого номера. О, Ямковий намагається розігнати атаку від команди Вікторія. Перед ним уже Зеленський, Орєхов допрацьовує, виборює м'яч. Стояння, гадаю. Гуральський, передача на Тимощука і рятує цей раз голкіпер ворота команди Вікторії. Пробиває в нас і в стійку влучає м'яч після удару Романчука, але атака намагався навісити на партнера. Знову Гуральський з м'ячем. І Гуральський не переграє голкіпера вище воріт. Телятнику не вдається засипати за м'яч, але зберігає м'яч Телятник, робить скидку на Азімова. Азімов пробиває і прямісінько до рук голкіпера. Штрафний удар на користь команди Вікторія. Романчук розігрує. Семенов намагався відправити м'яч на одинадцять метрів, але не подалі. Телятник віддає передачу на забігання Карпенка. Карпенко пробиває і не переграє голкіпера Кармен. Семенов виходить до карного майданчика. Невдало грає Семенов. І все, матч завершено. У нас перемога команди ЕВІ Інжинірінг.